Прощення. Хто мене скривдив в дитинстві, в юності віці зрілім, всім я сердечно прощаю, де б не були в світі білім. Боже, дай зріти мої гріхи, й не осудити брата свого. Суд справедливий є тільки твій, із милосердя Твого. Кого я зранила в ці роки, чи в думи привела сумні, якої завдала гризоти, Боже, о Боже, прости мені. Боже, дай зріти мої гріхи і не осудити брата свого. Суд справедливий є тільки твій, із милосердя Твого. Прощення намір складаю у совісті серці своїм. Прошу всіх, хто почув це, щиро ствердити амінь. Боже, дай зріти мої гріхи і не осудити брата свого. Суд справедливий є тільки твій, із милосердя Твого. Суд справедливий є тільки твій, із милосердя Твого.